Вітаємо з України у студії «Відкритого новини» і з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Увага, витік радіації на енергоблоці Запорізької атомної електростанції. За таким сценарієм на Дніпропетровщині пройшли штабні навчання на випадок надзвичайної ситуації, повідомили в обласній військовій адміністрації. Умови були максимально наближені до реальних. До тренування в Криворізькому та Нікопольському районах долучилися працівники ОВА, місцевої влади, ДСНС, поліції, Нацгвардії, а ще медичні бригади і волонтери. Акцент зробили на евакуації. Учасники розгорнули проміжні пункти для перевірки автівок та людей, які виїжджали з умовно уражених населених пунктів. Робили заміри радіаційного фону і проводили дезактивацію. Зона ураження у разі теракту 50-кілометрова. Під евакуацію потрапляють громади Нікопольського району та частина громад Криворізького. Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське не входять до зони евакуації, повідомили в Дніпропетровській обласній раді. Зенітники продовжують тримати небо і берегти життя українців. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили 7 шахедів в Запорізькій області. Ще два дрони «Камікадзе» приземлили бійці Нацгвардії. До Дніпропетровщини ворожі безпілотники не долетіли, але російські окупанти вкотре атакували Нікопольський район. Знову цілили по мирних містах та селах. З важкої артилерії ворог вгатив по Нікополю.
Вечір ніч, на жаль, з обстрілом, без постраждалих, без поранених, інформацію уточнюю. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається.
Поїхали на допомогу. У Дніпрі пройшла чергова ротація саперів ДСНС. 15 рятувальників та 6 одиниць техніки поїхали на Харківщину. Там вони розміновуватимуть населені пункти і об'єкти інфраструктури. Від початку повномасштабного вторгнення піротехнічні розрахунки Дніпропетровщини постійно працюють на деокупованих територіях країни і знешкоджують ворожі подарунки.
Двох людей врятували з води. Цієї ночі у Дніпрі жінка стрибнула з моста у річку. Їй на допомогу кинувся чоловік, який був на березі і все бачив. Повідомлення про надзвичайну ситуацію надійшло до служби порятунку. І на місце одразу відправили водолазів-рятувальників. На відстані 5 метрів від берегу вони виявили чоловіка та жінку, які намагалися дістатися берега. На човнах ДСНСники доправили їх на суходіл. Чоловік від госпіталізації відмовився. Жінку передали медикам. Попередньо постраждалої переохолодженням та забиттям. А в Кривому Розі врятували малечу від падіння та травм. Служба з надзвичайних отримала повідомлення від поліції. Маленькі діти стоять на відчиненому балконі на третьому поверсі. Малі були без нагляду дорослих. Рятувальники зняли хлопчиків 3 та 5 років з балкона і передали співробітникам поліції. Обережно злодії. На Дніпропетровщині вдвічі збільшилась кількість шахрайств. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказав старший оперуповноважений відділу управління карного розшуку Нацполіції. За його словами, здебільшого людей обдурюють через інтернет, а аферистками найчастіше є жінки. Їхніми жертвами переважно стають літні люди. Лише з початку року зловмисники ошукали понад 4 тисячі мешканців області. Більш як тисячу злочинів правоохоронці розкрили. В поліції кажуть, шахраї користуються горем, відчаєм, важким психологічним станом людей під час війни. Серед схем, які вони використовують – евакуація, виплати ООН чи інших організацій, оренда житла за вигідною ціною для переселенців.
Нікому не надсилати свої конфіденційні дані. Це в першу чергу. Уважно перевіряти зміст повідомлень, якщо вам там присилають про той же виграш або про ще щось. Перевіряти, хто саме це відправив, організацію, котра намагається дізнатись інформацію, а також не натискати на підозрілі посилання, кнопки, адже ця дія може привести, що у вас автоматично спишуться грошові кошти.
Понад 70 колонок, а ще сотня бочок у школах. Дніпро забезпечене водою на випадок надзвичайної ситуації, звітують у мерії. Лівий берег більш придатний для биття свердловин, тому і кількість альтернативних джерел там переважає. Але й на правому зараз шукають місця, де рівень ґрунтових вод дозволить облаштувати колонки. Здебільшого це житломасиви «Перемога» та «Червоний камінь».
Набирається вода дуже швидко, також вона чиста, але вона технічна. Її, на жаль, не можна використовувати як питну воду. Також просимо мешканців максимально користуватися правильно цими колонками, тому що багато скарг пішло те, що вони вже зламані і зламані вандальним способом. І заходять до нас звернення, ми їх виїжджаємо, перевіряємо, але ми не можемо їх відремонтувати, тому що вони в нас зараз не на балансі знаходяться.
Зараз черг поблизу колонок немає. А ось зимою, коли були перебої з електрикою і відключались насоси, ці кранти рятували містян. Зараз у Дніпрі 51 колонка на лівому березі та 22 на правому.
Не дай Бог, звісно, таке, як минулою зимою, але якщо буде така ситуація, повториться з відключеннями, то це буде як знахідка.
У них кожна краплина на вагу золота, бо від неї залежить життя. Запаси питної технічної у Дніпрі робить кожна лікарня. Так, в одному з медзакладів міста у резервах 120 тисяч літрів води. Вона потрібна і для пиття, і для приготування їжі. Та найбільше води потребують пацієнти з хворими нирками.
На даний час у нас на лікуванні знаходиться 115 хворих, які отримують таку терапію. Для підготовки до цієї терапії потрібна спеціальна підготовка води. У нас є система водопідготовки трьохступенева і зворотній осмос, який дозволяє проводити повну очистку води перед підготовкою до гемодіалізу.
У нас зберігається 15 тонн питної води для хворих наших очищеної. Вода для приготовлення їжі у нас зберігається 7,5 тонн. Так що ми забезпечені водою місяця на 3.
У Кам'янському ремонтують дороги на територіях лікарень. По новому асфальту швидкі рухатимуться безпечніше. Буде комфортніше і хворим, яких доправляють до медзакладу, і тим, хто перебуває на лікуванні. Особливо тим, хто пересувається на візках. Як просувається реконструкція, перевірив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території 7-ї лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від COVID-19, зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні.
Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні.
У мене чоловік в травматології лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал і тепер така гарна дорога.
Нова марка – новий символ перемоги. У Дніпрі в річницю звільнення острова Зміїний погасили нову марку. Її присвятили захисникам та захисницям, хто вже 493 дня боронить нашу землю, і тим, хто віддав своє життя за суверенну і незалежну Україну. Тавро «Слава силам оборони і безпеки», Головне управління розвідки. Продовжує серію марок «Слава Збройним силам України». Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін. Загальний тираж – 1 075 000. На Дніпропетровщину виділили 42 тисячі примірників. До марки випустили також конверт «Перший день» та листівку.
Марка благодійна, як ви знаєте, вартість марки 30 гривень. 7 гривень з кожної марки підуть на озброєння, на яке буде надасть помсту за Російської Федерації за напад на нашу країну.
Не перемикайте, далі прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе і хай щастить.